В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Дорогі у Господі, брати і сестри, сьогодні Церква Христова закликає нас святкувати апостолів, апостолів, яких ми називаємо первоверховними, апостолів, які найбільше, напевно, потрудилися у тому, щоб Слово Боже по всьому світу розійшлося, і щоб весь світ мав надію спасіння і життя вічне. Сьогодні ми хвалимо апостолів, хвалимо за їхню велику роботу, за їхні труди, за те добре і славне, що вони зробили. Але, слухаючи сьогодні апостола Павла, який говорить про своє життя, ми знаходимо наступні слова. Отож, краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Це слова сьогоднішнього апостола. Сьогодні апостол Павло розказує про себе, як він жив, що він проходив, що довелося йому пройти заради Христа, заради свого спасіння. Серед людей, особливо останнім часом, якесь табу розказувати про свої немочі. Ми всі маємо показувати нашу силу, нашу владу, наші можливості. І немочами своїми ніхто не хвалиться. Не хвалиться, а апостол хвалився. Бо якщо ми сильні, якщо ми все можемо, якщо в нас немає ніяких проблем, якщо ми вже настільки досконалі, що не, нам не потрібен ніхто, то зрозуміло, що тоді не потрібен нам і Бог. Але якщо ми в немочах, в скорботах, в хворобах, в тому, що розуміємо, наскільки ми слабі, і звертаємося тоді до Бога, тоді Бог може в нас діяти. По-іншому Бог не зможе діяти.
І от сьогодні ми бачимо на прикладі двох апостолів, як Бог діє. Апостол Петро, ім'я якого означає камінь, тобто така дуже велика сила, колись сказав, як Господь сказав, що його будуть, що його зрадять, що відрекуться від нього. І він, знаєте, в такій силі людській своїй, по своїй, такому, по своєму особливому характеру, такому дуже запальному, сказав: «Ні, Господи, навіть якщо всі від Тебе відрекуться, всі Тебе зрадять, я ніколи Тебе не зраджу». І ми з вами пам'ятаємо, що сталося з Петром. І ми порозуміємо тепер, чому Господь, коли воскрес з мертвих, і вчора ми про це чули на Євангелії, яке читали, Євангелії, яке читалося на утренні, чому Господь питає: Симоне, син Іонин, чи любиш мене більше, ніж ці? Тепер зрозуміло, чому це питання саме так Господь ставить. І як відповідає апостол, який вже має досвід, страшний досвід відречення. Він каже, він уже не говорить, що він любить більше, ніж ці, краще, ніж ці, правильніше, ніж ці. Він говорить: Господи, Ти все знаєш. Ти знаєш, що я Тебе люблю. І оця формула, в якій Господь все знає, і ми Його любимо, це формула смирення. І в цьому смиренні Господь тоді нас возносить, як возніс апостола Петра, якому, як ми чули сьогодні, довірив Господь і ключі Царства Небесного. І саме через апостолів, і через їх преємників Господь говорить, що кому вони пробачать, і Він їм пробачить, і кому вони залишать, і Господь залишить. Ось вам формула, якою живе Церква Христова. Але ми сьогодні про апостолів, про святих славних, первоверховних апостолів. Вони дуже різні. Апостол Петро із рибаків, одружений. Кажуть, що він не знав, не мав великих знань. Ну і взагалі рибарі такі, вони доволі прості люди, їхня робота дуже складна.
Апостол Павло, за переданням учень Гамаліїла, прекрасний ритор. Вони різні, і в той же час вони одинакові. Що їх об'єднує? Що нас всіх об'єднує таких різних в Церкві Христовій? І тих, хто розумні і не дуже, і тих, хто вміє говорити і не вміє, і тих, хто сильні і слабкі, і тих, хто красиві і по-іншому. Що нас об'єднує у Христі? У Христі нас об'єднує те, що Господь не дивиться на нашу зовнішність, що Господь не дивиться навіть на те, вміємо ми щось чи не вміємо. Господь дивиться на нашу душу і на наше бажання. І в цьому бажанні йти за Христом ми всі об'єднуємося і стаємо однією великою силою. Силою, яку не може ніхто і ніколи в світі перемогти. І хотілося, щоб ми про це завжди пам'ятали. І сьогодні, в час, коли ми знову переживаємо якісь нові спокуси, коли ми переживаємо чергові випробування, ми маємо, християни, показати якраз той приклад єдності, яку мали перші християни, яку їх навчили, зокрема апостоли Петро і Павло. Це така основа, бо християни перемагають світ не силою. Яка була сила в апостола Петра, чи в апостола Павла, чи в інших апостолів? Апостоли перемагають світ не владою, бо яка була влада у тих самих рибарів? Христос, а саме в ньому світ перемагають християни, перемагає світ любов'ю. Його жертовна любов – це перемога наша над світом. І лише таким чином ми можемо так само перемогти. Іншої формули, деколи ми хочемо сказати, на жаль, для нас немає. Немає формули сили, влади, зброї. Християни – це ті, хто хоче навчити і навчають світ, що можна жити у мирі навіть тоді, коли, здається, це неможливо зі всіх зовнішніх обставин. І саме тому апостол Павло, а за ним і ми сьогодні особливо цитуємо: «Не будьте переможені злом, зло перемагайте добром».
Саме тому християнська громада з перших часів християнства і до останнього часу буде показувати те, що світ найчастіше не зрозуміє. Саме тому ми, слухаючи сьогодні про життя апостола Павла, не розуміємо, за що його били палицями, за що його побивали камінням, за що і чому він терпів стільки всяких гонінь. Про що він говорив? Хіба він говорив про політику? Хіба він говорив про економіку чи про інші речі, які найчастіше розділяють? Ні, він говорив про Христа, про віру. А найголовніше, він говорив про любов, яку Бог показує світу і якою світ повинен жити. І саме тому найбільше гоніння у всі часи були, є і до кінця світу будуть проти цієї любові, проти цієї істини, яка є найголовнішою. І знаєте, якби математика говорила про страждання людей і про те, що вони можуть не страждати, то світ гнав би і математику, і інші науки. Але лише теологія, богослів'я, лише воно говорить про те, що може насправді людину врятувати, що може насправді людині дати радість життя, що може наповнити людину тим, з чим у всякій, навіть найважчій ситуації можна буде йти вперед. І саме тому апостол Павло це все терпить. Саме тому він проходить це і дякує Богу, і радується за те, що йому приходиться терпіти. І сьогодні ми чули це в апостолі, і ми цитували, продовжуючи. І тому він не дивиться на весь, на все те, що його оточує. Він не боїться. І у цій немочі своїй він показує велику силу Божу. Апостол Павло для того, щоб не вознестися, отримав від Бога, як він каже, пакосника плоті, тобто якусь особливу хворобу, яка весь час йому нагадувала про те, хто він є. Бачите як?
Хворобу Господь попустив своєму учню, своєму апостолу. І він в простоті серця говорить так, як і ми, звертаючись до Бога і нам розказує про себе. І я три рази, каже, просив Бога, щоб Господь забрав його від мене. Цю хворобу, цього пакосника плоті. Але Господь чомусь сказав йому, що тобі це потрібно, бо сила Божа в немочі звершується. Апостол Павло розказує про те, що не знає він, чи в плоті, чи без плоті, чи просто в дусі. Він був вознесений до третього неба і чув там особливий спів. Але і це нічого не значить, бо все, що головне, це в тому, що Господь йому показав, в любові. Апостола Петра Господь закликав до апостольства зразу на березі річки, де він все залишив і пішов за, за Христом. Апостола Павла по-іншому зовсім Господь привів до себе, через сліпоту. Бо насправді всяка людина, яка не бачить Бога, яка не відчуває божественної любові, яка не живе цією любов'ю, вона сліпа. І хоча це було не символічно, а реально ця хвороба сліпоти, яку апостол Павло мав декілька днів, вона якраз і ще є символом того, що якщо ми не будемо дивитися на Бога, ми будемо сліпими, навіть якщо наш зір буде ідеальним. І тому на оточуючий світ сьогодні найчастіше в ньому ми сліпі. Ми сліпі, бо ми не бачимо головного. І тому ворогуємо, проклинаємо, воюємо, один на одного нападаємо. А Господь запрошує нас до іншого. І знову повертаючись до апостолів, скажемо, що вони нам показали інше. І от коли ми станемо, як апостол Петро, що ми такі сильні, як тоді він на початку своєї, своєї служби, що Господи, ми Тебе не зрадимо, ми не відійдемо, ми не, ми не, не впадемо, ми завжди будемо біля Тебе, згадаємо апостола Петра. І зрозуміємо, що ми маємо немочі. І в такому випадку не впадаємо у відчай, а разом з апостолом звернімося до Бога з проханням, щоб Він нас прийняв. Бо згадайте, коли Христос воскрес, хто найперший побіг, коли почув, що Христос воскрес, до, до, до цієї гробниці? Саме апостол Петро. Він мав надію, і цю надію Господь реалізував. Тому сьогодні, в день апостольський, ми повинні, рівняючись на апостолів, йти вперед.
Бо життя кожного з нас Господь своїм промислом управляє так, як нам корисно. Хтось вже має досвід великого життя і складного, хтось має менше, хтось взагалі, як діти, не має досвіду життя. Але всі ми маємо благодать Божу. І цією благодаттю ми можемо так само, як і апостоли Петро і Павло, Богу послужити і радість вічності отримати. І апостольський піст, який ми з вами проходили, це також наша жертва Богу. Це наша підготовка для, для, для того, щоб потім вийти на проповідь, щоб стати місіонерами і проповідувати Слово Боже і істину, найперше своїм життям. Бо багато тих, хто вміє говорити. Ще більше, напевно, тих, хто говорить, але мало тих, хто показує. А що толку, що ми будемо говорити про любов, якщо не будемо її показувати? Який результат з того, що ми будемо говорити про правду, але не будемо її показувати? Чи буде щось з того, що ми будемо казати, що знаємо істину, але її у світі не реалізуємо? Апостоли, первоверховні Петро і Павло, це все реалізували. І тому вони за Христа і постраждали. І вони цьому радувалися. І кажуть, є така історія про апостола Петра, що коли вже в Римі приходив його останній час, він на прохання учнів рішив вийти, сховатися, втікти від, від цієї муки, яка йому належала. І кажуть, при виході з Риму, коли вже він почав виходити, назустріч йому прийшов Христос. І він запитав, куди ти, Господи, йдеш? А Господь сказав, іду ще раз за тебе і за інших постраждати. Тому, брати і сестри, несімо наш хрест в міру наших сил, в міру наших можливостей і наших здібностей. Але найперше просімо у Бога молитвами апостолів Його милості. І надіємося не на нашу силу, не на наше вміння, не на наше знання, чи на чиюсь владу або на ще на щось. Надіємося на милість Божу і хвалімося немочами нашими, тому що насправді саме в немочах Христос являється і показує свою силу і свою владу, ту силу і владу, якою світ переможений, тому що це сила любові, а вона єдина, яка дає життя. Амінь. Христос посеред нас.